В Індії розпочався фестиваль Холі або свято весни. Відповідно до традиції, святкові заходи влаштовують наприкінці лютого і тривають вони до середини березня. Це свято кольорів також набуло популярності і за межами Індії. В Україні його влаштовують влітку. Кожен індійський регіон має власні традиції відзначення Холі. Під час фестивалю на туристичну меку перетворюється місто Барсана на півночі Індії.
Я вперше приїхала сюди з Делі. Ніде у світі Холі не святкують так, як тут. Це просто неймовірний досвід та значне задоволення для мене. Святкування Холі тут насправді унікальне і особливе.
Святкування в Барсані передбачає святкове побиття жінками чоловіків. Представники сильної половини людства виходять на вулицю гарно вдягнені, тримаючи в руках щити. Вони співають доволі провокаційні пісні, аби привернути увагу жінок. Останні, у свою чергу, теж вбираються у святкові сарі та захоплюють із собою палиці. Чоловіки та жінки влаштовують грайливі двобої, а потім починається головне дійство, під час якого всі присутні на святі обсипають одне одного різнокольоровою пудрою. Кожного року до Барсани подивитися на свято та взяти у ньому участь приїздять тисячі туристів зі всього світу.